Вашій увазі у нас новинка. Сьогодні презентуємо маленьку чоловічу електробритву VGR V-344. Зробимо розпаковку, все покажемо. Почнемо традиційно з дизайну, далі характеристика і зробимо в кінці відео маленький тест. Тому додивіться до кінця, буде дуже цікаво. Це кіберпанк. От, і це дуже цікавий дизайн, такий футуристичний. Давайте спочатку подивимось саму упаковку. Ну, мені останнім часом VGR дуже радує своєю презентацією товару, упаковкою, все зручно, класно і виглядає, наче якийсь хороший преміальний товар. От. Будь ласка, ось сама електробритва. Давайте подивимось дизайн. Значить, в принципі, мені от чимось асоціація — це якийсь от системний блок комп'ютерний. Знаєте, от такі геймери, геймерський такий дорогий системний блок. От вони такі в таких схожих дизайнах іде. Значить, до речі, верхня кришка, вона тримається за допомогою магніта. Тут є індикатор, вхід USB Type-C. Мені здається, тут і вдалі кольорова гама також. Що мені ще подобається, дві маленькі голівки, але вони плаваючі. Це дуже добре, тому що це повторює контури обличчя. Процес гоління буде більш комфортним. І також, до речі, знімаються голівки і можна почистити відсік. От. Також магнітний тримач. Ось така маленька електробритва. Ось бачите, в мене долонь. Навіть менше, ніж пачка цигарок. Тобто це з легкістю поміститься в карман. Ось. Трішечки слів про ось такі формати. Я хочу сказати, вони дуже популярні, тому що це, по-перше, зручно і взяти з собою, в дорогу не займає багато місця. І по якості вони досить непогані. У нас є люди, в нас колись були такі, можливо, хтось знає або дивився на нас огляд. У нас така була маленька, кругленька роторна електробритва, була одна суцільна голівка, і вона від дотика, від сенсора працювала. Дуже класно. У нас люди вже, вони вже в нас майже як рік не в наявності, а люди купували ще раніше, там уже пройшло 2-3 роки, і вони ще їх хочуть купити, оновити, але, на жаль, їх нема. Тобто, щоб ви розуміли, що справді це дуже зручний формат. Тому є ось така у нас в наявності вже електробритва. До речі, по характеристикам 8000 обертів. 8000 обертів працює це швидкість двигуна. Я вам скажу, це багато. Для такої маленької електробритви це багато, тому що, щоб ви розуміли, є шейвер сітковий, потужний, там 9-10 тисяч обертів, а це ось такий малюк і працює зі швидкістю 8000 обертів. Це класно. Отже, давайте ще по характеристикам. Працює від акумулятора літій-іонний 1 годину, може працювати від мережі.
Значить, час зарядки теж 1 година, в принципі, що непогано. Ось сам корпус з вологозахистом, тобто можна спокійно промивати під струменем, під проточною водою. Плюс перевага роторних електробритв, якщо ми їх порівнюємо зі сітковими, то те, що це ще може бути мокре гоління, тобто з пінкою, з якимись косметичними засобами, це все працює. Плюс роторних електробритв плюс в тому, що вони можуть брати м'яке волосся. Тобто ось на руках іде м'яке волосся, також воно може його взяти. Тому хороший варіант, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, в нас буде посилання під відео одразу на цю електробритву. Там також можна подивитися фото, можна подивитися додаткову характеристику. Ось. І це буде дуже зручно. Ви знаєте, що я тільки що подивився? Зараз ми можемо зняти всю захисну плівку. Скоріше всього, це маленьке зеркальце. Це я ось вам зараз розповідаю. Давайте ми зараз спробуємо зняти тут захисну плівку. Дивіться, маленьке зеркальце тут є. От я просто прямо з вами... Ви знаєте, у нас завжди є попередній огляд, тому що в будь-якому випадку, щоб вам було цікаво, нам треба спочатку подивитися, що з себе представляє ця електробритва, якісь характеристики і вивчити. Тому що якщо при вас я буду так все дивитися, ну я буду просто мекать-бекать. І от зараз я вам показую і дивлюся просто я очима. Тут є зеркальце. Тобто ви можете ось тут голитися і... Ну, я скажу, звичайно, тут зеркальце це таке, ну... Я думаю, можна взяти камеру селфі телефона, це буде краще. Але такий формат є, і це класно. Ну, супер. Маленьке зеркальце тут є. Далі, давайте подивимось далі характеристику. Отже, ми вже з'ясували, що заднє дно кришки – це дзеркальце маленьке. От, і давайте подивимось, що тут ще є. Так, тут в комплекті в нас іде приємний бонус. Це ось такий чохол для транспортування зберігання маленький. Тобто сюди ми можемо покласти і щітку, і кабель, і сама електробритва сюди влізе. Тобто тут все по розміру. Тому це, знову ж таки, ще раз підтверджує статус такої дорожньої електробритви, де можна взяти з собою зручно. Ну і плюс, як домашня основна, теж можна спробувати, якщо вам подобаються такі маленькі формати. От, я би особисто хотів, щоб в мене ось на поличці була така маленька компактна електробритва. Значить, тут чохол для транспортування зберігання, кабель USB Type-C і щітка для очищення. Це все, що сюди входить, в принципі, стандартна комплектація. От. Ну і що, зробимо в кінці маленький тест. Я вам скажу, що попередньо ми вже пробували, тут вже видно, що в мене, давайте з цієї сторони. Тут, бачите, в мене така щетина, видно, що побрита, а тут ще залишено. Ну, я вам скажу одразу, що, звичайно, велика перевага, що це дрібненька щетина, воно його чим дрібніше, тим краще для будь-якого електроінструменту. Значить, давайте ще раз.
Слухайте, ну бере дуже комфортно, нічого не відчуваю, ніякого болю, ні, не колить, нічого. Абсолютно дуже, дуже добре сковзить по шкірі. От, і ось ми це маємо. Зараз я також, в принципі, ось так. Тобто я відчуваю пальцями, що мене воно взяло, в принципі, і давайте подивимось, що в нас тут. Ну, є, бачимо, що є. Бачите, зріз геть, якісь сиві волосся в мене вже тут. От, ну і хочу сказати, що перевага, звичайно, роторних, що це може бути мокре гоління, вологе гоління, тобто з використанням косметичних засобів, чи пінка, чи крем, ну і сухе гоління, як ось я зараз. Ну, скажімо так, якщо це ось така одноденна, дводенна щетина, це може бути сухе гоління, воно спокійно буде брати. Якщо у вас така вже тижнева щетина, звичайно, краще взяти якийсь засіб, і воно його пом'якшить, і це буде комфортніше просто для гоління. І, знову ж таки, перевага, що це вологозахисний інструмент, можна помити під проточною водою. Отже, робимо висновок. Маленький, компактний, потужний інструмент на 8000 обертів, от, який можна взяти з собою в поїздку, в дорогу, в кишеню покласти. Не займає багато місця, сучасний, класний дизайн. Одні тільки компліменти. Я не бачу нічого такого негативу. Ось ціна приємна, 599 гривень. В нашому магазині можна вже придбати цей інструмент. Тому, будь ласка, якщо вам сподобалось, ми будемо раді співпраці. От, і хочу сказати, що ми відправляємо швидко, вчасно, ми надаємо гарантію на рік від нашого магазину на всі інструменти. Тому, якщо вам сподобалась така електробритва або ви хочете подивитись асортимент, переходьте за посиланням під цим відео і ви подивитесь все, що в нас є. Також ви підписуйтесь на наш YouTube канал, у нас багато оглядів, багато сучасних оглядів, буде ж скоро багато новинок, буде багато порівнянь. Ось, і також будемо раді співпраці з вами, запрошуємо до співпраці. Тому дякуємо, що ви подивились, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.